Доброго ранку, любі дітки! У нас сьогодні з вами заняття «Безпечна поведінка на воді». Сонечко світить, гарна пора, в річці та в морі тепла вода. Діти, дорослі люблять купатись, до водички ходити та й забавлятись. Дітки, а ви любите купатись? Сьогодні Петрик вам розкаже правила безпечної поведінки на воді. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай, запам'ятовуй. Купатися можна тільки в спеціально обладнаних місцях. Діти купаються тільки під наглядом дорослих. Не можна запливати за обмежувальні знаки, буйки. Не можна пірнати в незнайомих та небезпечних місцях. Не можна підпливати близько до катерів, човнів та водних мотоциклів. Обережно поводься з надувними матрасами, кругами. На них можна плавати лише в тиху, безвітряну погоду, а інакше течія може віднести далеко від берега. Не можна жартувати на воді, пірнати, хапати за руки, ноги. Це може завдати шкоди. Якщо не вмієш плавати, треба вчитися під керівництвом батьків або інструктора. Ніколи не гойдайте човна. Не забувай пити воду, але не холодну, бути в тіні. Одягай панамку, футболку і користуйся кремом від сонця. Дітки, Петрик пропонує повторити правила ще раз. Подивіться на малюнки і скажіть, які правила порушили діти. Так, вірно, хлопчик заплив за буйки. Так, діти пірнають в незнайомих місцях. Так, діти жартують, один хлопчик хапає іншого, під воду товкає. Вірно, хлопчик підплив дуже близько до човна. Так, а цей хлопчик без панамки. А ця дитина плаває на хвилях, що дуже небезпечно. Діти, Петрик сподівається, що ви запам'ятали правила безпечної поведінки на воді. А ще запам'ятайте номера екстреної служби. Швидка медична допомога сто три, служба екстреної допомоги сто дванадцять. Дітки, Петрик каже вам, будьте завжди уважними, бережіть себе і до зустрічі. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!